Добрий ранок, шановні друзі. Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Що робити, якщо ви дізналися, що до вас подали до суду? Перш за все, жодної паніки. Їдемо до суду, пишемо заяву про ознайомлення з матеріалами, копіюємо чи фотографуємо всі ці матеріали. Якщо є достатньо знань та досвіду, ознайомлюємося самостійно. Якщо таких навичок та знань немає, передаємо матеріали до відповідного адвоката чи іншого спеціаліста в сфері юриспруденції. Надалі готуємо необхідні процесуальні документи, як то письмові пояснення, відзив, зустрічну позовну заяву, клопотання і так далі. Жодної паніки. Якщо все робити вчасно, то збільшується вірогідність того, що результати розгляду зазначеної справи будуть на вашу користь. Всім гарного дня, дякую.